Для створення самовиносу переходимо на вкладку «Доставки», «Створити». Система нас запитує, це новий клієнт, перейти до списку і без клієнта. Давайте на нового. Далі нам потрібно обов'язково вказати ім'я по батькові нашого клієнта. Хай буде Андрій. Його телефон. Якщо у вас буде підключена телефонія і ви приймете дзвінок, то телефон автоматично сюди занесеться. Вам залишається тільки прописати ім'я. Але в моєму випадку мені потрібно прописати телефон. Всі інші дані не обов'язкові. Нас запитує вулицю, але ми кажемо, це ж не доставка, це самовиніс, тому ось тут змінимо на доставку самовивіз. Ось і колонки становляться сірими. Додаємо в замовлення Coca-Cola і нехай буде стейк рібай ваговий 0,400 грам. Далі. Тут знижку не будемо ніяку ставити. Просто відразу оберемо тип оплати. Хай буде це буде готівка. Чекай підтвердження і зберегти на точку. Так, а так як ми створили замовлення доставки, у нас був час на годину зміщений. А зараз поперед систему попереджу, що він змінить тепер на півгодини від поточного. Окей. Ось у нас є статус готується і статус час готувати для іншого замовлення.